А перед початком цього відео, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, тому що 79% глядачів без підписки дивляться мої відео. Так що спустися вниз та й підпишись на мій YouTube канал. Будь ласка, підтримай мене. Алло, доброго дня, це пошта?
Так, це пошта, що вам потрібно?
Таке питання, а моя посилка вже приїхала до вас?
Скажіть, будь ласка, своє ім'я.
Мене звати Артем.
Ага, зараз я пошукаю, подивимося, чи прийшла ваша посилка. І так, в принципі, ваша посилка прийшла, можете їхати її забирати.
О, то це чудово, зараз я приїду до вас, заберу посилку.
Добре, будемо вас чекати. До зустрічі.
До зустрічі. Так, ну що, в принципі, посилочка моя приїхала, посилочка моя приїхала. Ну що, в принципі, всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую виживання в селі в Майнкрафт РП. Це вже у нас, друзі, третя серія, ну і зараз я поїду на своїй ось цій машині, якій я в прошлій серії покупив її. Хто не пам'ятає, то можете подивитися її в підсказки вправо вверху. Так ось, в принципі, зараз я на цій червоній машині поїду зараз на почту забирати свою посилочку. Так що давайте будемо ми тут відчиняти наші ці чудові ворота ось таким чином. Зараз ми заведемо цю машину, опа, сідаємо ми в машину, так, добре, заводимо ми її, опа, ось таким чином. Далі ми звідси виїжджаємо, опа, виїхали, це добре, друзі. І зараз закриємо ми ці чудові ворота, так, опа, закриваємо, закриваємо, і ось тут ще раз, і два, в принципі, закрили. Ну і я думаю, що можна вже з Богом їхати на пошту, забирати мою посилку. Якщо я пам'ятаю, то та пошта знаходиться недалеко від мого будинку, так що зараз ми до неї бистренько під'їдемо, заберемо ми мою посилочку сьогодні і побудуємо одну таку штучку, можу вам сказати, друзі. Так, давайте ми десь сюди припаркуємося, ось так припаркувалися, так, добре. Так, зачиняємо ми тут двері на ключик, опа, ось так. Ну і, в принципі, ось ця наша пошта в нашому цьому селі. Давайте будемо ми сюди заходити. Так, заходимо. Так, ось, в принципі, наш поштальйон, давайте ми до нього підемо, попитаємо. Так, доброго дня, це я, Артем, в принципі, я сьогодні до вас телефонував на рахунок моєї посилки.
Так, я пам'ятаю, що ви до нас телефонували, зараз я піду за вашою посилочкою.
Так, ну що, почекаємо ми цього поштальйона, і зараз я поговорю на рахунок цієї посилочки. Знаєте, що я заказав? А я заказав собі паркан і дерев'яні плити. Тому що знаєте, що я сьогодні будувати? Правильно, я сьогодні буду будувати невеличкий такий загін для одної такої цікавої тварини. Коротше, всі все самі побачите. Поштальйон, ну де ви там?
Та ось вже йду, в принципі, все, я, в принципі, до вас прийшов, в принципі, ось, в принципі, ваша посилка, забирайте її.
Так, ага, і скільки це з мене?
З вас 5000 гривень.
Ух ти, ну добре, в принципі, ось тримайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну все, в принципі, я вам скинув. Дякую за посилочку. Ну все, в принципі, я пішов.
До побачення.
До побачення. Так, ну все, відчиняємо ми тут двері, зачиняємо. Ну що, в принципі, нарешті я забрав свою посилочку, яку я ось тільки що недавно заказував. Так, ну що, давайте ми відкриємо тут машину. Опа, давайте ми її відчинимо, сідаємо. Далі ми здаємо назад і їдемо собі чисто собі до нас додому. Зараз біля будинку я дещо побудую для одної такої тваринки, і, в принципі, потім я поїду за тою тваринкою, заберу її і, в принципі, покажу, яку я тваринку собі прикуплю. Так що дивіться відео до самого кінця і побачиш, яку я собі тваринку куплю. Ну а ми, в принципі, під'їжджаємо до нашого будинку. Опа, під'їжджаємо, під'їжджаємо, під'їжджаємо. Опа, під'їхали. Тепер зараз я відчиню тут ці чудові ворота ось таким чином. І зараз сідаємо, опа, машину і заїжджаємо сюди в наш подвір'я. Так, опа, заїхали, вилазимо ми звідси і зачиняємо ми тут ось ці чудові наші ворота. Так, ну що, закрили ми ворота, і тепер давайте ми вирішимо, де я будувати загін для моєї тварини. І знаєте що? І знаєте що? Я навіть знаю, де я будувати цей загін для моєї тварини. Іменно ось тут, в принципі, іменно ось тут, друзі, я будувати загін для моєї тварини. Так що давайте будемо ми починати будувати цей загін. В принципі, починаємо ми ставити ось цей чудовий паркан. Так, опа, поставили, і десь тут будемо ми його закривати. Так, тут буде в нас вхід. Так, добре, друзі, сюди я поставлю ось таку вишку, далі сюди я ще поставлю ось так, далі це в нас йде сюди, ось так ми ще поставили. Так, і сюди ми ще поставимо ось так, давайте ми її зараз вирахуємо. Опа, поставили ми так ось, друзі, і це ще треба ось тут зробити, і ось тут, ну і там ще ось тут додати ось цю штуку. Ось тут зробили, і давайте ми ще зробимо ось туточки. Все, в принципі, я поставив тут цю штуку, і тепер зараз наше головне завдання — це поставити ось ці наші чудові плити від злив, дождя і всякої такої нафіг дічі. Так, тут я зробив один блок, давайте ми його зламаємо. Опа, зламали. І давайте будемо далі продовжити ставити ось ці чудові плити сюди. Трошки не вирахував, але давайте ми ось цю конструкцію знесемо і трошки підійдемо ми поближче до мого будинку. Трошки я не розрахував таку відстань, так що давайте ми ось це трошки зламаємо, підійдемо трошки поближче до мого будинку і, в принципі, все у нас буде чікі-пукі.
2,000 years later.
Так, і поставили ми сюди. Ну і, в принципі, дивіться, друзі, що в мене вийшло. Коротше, в мене вийшло ось такий загін невеличкий. В принципі, тут мені не вистачило ось таких цікавих плит, але я поставив ось такий чудовий паркан. Ну що, в принципі, загін я зробив, тепер осталося прикупити собі одну таку цікаву тваринку, заселити її сюди, і, в принципі, все буде окей. Так що беремо ми, друзі, ось цей чудовий телефон і зараз наберу я один такий цікавий номер. Так, набираємо, набираємо, набираємо. Так, опа, гудки пішли, гудки пішли. В принципі, ну все, чекаємо, поки візьмуть трубку. Алло, доброго дня!
Доброго, доброго.
Таке питання, це ви продаєте корову?
Так, звісно, це я продаю корову. А вас що цікавить?
Так, мене цікавить ваша корівка, а скільки вона коштує?
Вона коштує 5 тисяч гривень.
Ага, добре, а можете підсказати ваш адрес будинку?
Леніна 11.
Добре, я скоро до вас підійду, чекайте.
Добре, буду вас чекати, до зустрічі.
До зустрічі. Так, скидаємо трубку, ну все, в принципі, і я так зрозумів, підписники, що ви догадалися, кого я сьогодні буду купляти. Правильно, я сьогодні буду купляти корівку. Так що давайте, в принципі, я навіть на машині не буду їхати, а я зразу пішки піду, тому що пішки ходити корисно. Так, відчиняємо, зачиняємо ми тут так цю калітку, і якщо я не помиляюся, десь в тій стороні та Леніна. Так що давайте підемо ми до того Леніна 11 і, в принципі, зараз підійдемо. І якщо я не помиляюся, в принципі, ось цей будинок, ось, в принципі, цей будинок. Так, доброго дня, це я по поводу вашої корови.
Доброго дня, ну, в принципі, ось заді мене та корівка.
Ага, в принципі, корівку я бачу, а може таке питання?
Яке ще питання?
А в корови смачне молоко?
Так, звісно, воно смачне, то що ви берете чи ні?
Так, звісно, я беру це скільки з мене?
5 тисяч гривень.
Так, добре, зараз я візьму гроші. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну все, в принципі, тут рівно 5 тисяч гривень.
Ну тоді все, забирайте корову, до побачення.
До побачення. Ну що, корівко, в принципі, я твій тепер новий хазяїн. Так, давайте ми заберемо тут цей поводок і прив'яжемо цю корівку на цей поводок і приведемо ми її до мене додому. Ви подивіться, друзі, яка у мене така цікава, красива корівка. Ну я надіюся, що ця корівка буде давати нам смачне молоко. Також, друзі, я буду продавати це смачне молоко і, можна сказати, буде в мене такий невеличкий бізнес. Ну що, в принципі, ми вже майже доходимо до мого будинку. Давайте ми тут відчинимо ми тут ворота. Так, корівко, заходь, заходь. Так, зачиняємо ми тут ворота. І зараз заведу я тебе в твій новий будинок. Ну що, в принципі, заходь, корівко, заходь.
Так, добре, зайшла. Зайшла, це добре, друзі, це добре. Так, закриваємо, зачиняємо і забираємо ми тут поводок. Я не знаю, чи забереться, так, в принципі, він забрався. Ну що, друзі, ось таке в мене вийшло відео. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. З вами був ArtiMiner, ставте лайки, підписуйтесь на мій топчик канал та не забувайте про дзвіночки. Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!
Також, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Тут я викладаю все про своє життя, коли відео викладаю, коли я їх монтую, коли я роблю прев'юшки. Так що підписуйся на мій телеграм-канал і будь одним із моєї сім'ї.